Гарна така погода сьогодні. Чому б не поїхати у ліс? Сніжок, бачите, сів і в принципі можна пройти по лісі. Так що ми зараз на Прикарпатті, з кілометрів тридцять від Франківська, там десь ще десять кілометрів річка Днестер. Гарні такі місця, а, особливо по зимовим опенькам. Ну, все побачимо, друзі. Все як завжди. Тільки вимкнув камеру, а Ріша ліворуч щось побачила. Ну, на пеньочку. А ну. А, ні, це не фламуліна. Ну, цікавий грибочок. Ти ба, тільки ми такі, а? Нікого тут не було. Ну, сліди тільки наші. Ой, як, друзі, ну. Ну, вже дійсно скоро весна, ну. Е, до речі, от зараз потепління, да, обіцяють, що декілька днів будуть морози.
Ой, та вже декілька.
І вдень, і вночі. Ну, зима не відпускає.
Ви так замучили.
Ну, це вже, напевно, третій пеньочок, дивимось. Нічого. А може їх вже нема, да? Бо вони ж ростуть, коли сніг тане. Буквально декілька днів, щоб було, ну, біля нуля, трошки плюс. А це тільки другий, третій день, коли таке потепління, плюсова температура. Але он льот, бачите. А, а то нічого, собаки побігають. Ми пройдемось по лісі. Всі собаки з тобою там? Ну що, друзі, перша знахідка є. Зимові опеньки.
А ось бачиш, які маленькі.
Ага. Ну, може і піде, не знаю. О. Під снігом були, да?
Так.
Ну так, їх не видно було.
Тільки шматочок маленький був видно.
Ух ти, ну.
І такі великі.
Та-да-да, бачу. Та впевнено, тут їх по пеньочках ще знайти можна. Ми їх зривати не будемо. Нехай залишаються, хоча кошик у нас є. Подивимось, якщо ще знайдемо, все рівно будемо, ну, йти.
Ну, повертатися, так.
Та, будемо повертатися. Якщо ще знайдемо, це, то і ці візьмемо. Якщо ні, то залишимо у лісі. Що, тут нічого, да?
Я хорошо видно була, прям шапочка хороша.
О, Ріш, трошки є. Да, маленькі.
А я іншого.
Ну, і, до речі, молоді, ти ба?
Так?
Да, ти що?
О, які гарні.
Тобто, ну зараз сніг зійде, то можна буде приїхати.
Угу.
Отако.
Клас.
Жека, що ти робиш?
От звір, а? Трутовички, бачите. М'які такі. Там трошки далі, десь метрів двісті п'ятдесят, може трошки більше. Що в тебе там? А ну, так, потім розкажу. Ну, щось схоже на фламуліну, але не знаю. Стара вже. Так от, там ну, метрів триста, напевно. Березнячок починається. І от на межі буквально там дуже багато от таких пнів. Але ми спробували, там все ж таки такий ще глибокий сніг, тому не підемо. З краєчку пройдемось, подивимось. Наша мета сьогодні не назбирати гриби, а просто пройтись по лісі. Але грибочки вже є, це дуже приємно. Ну що, там нічого, да? Та й в мене також. Да впевнений, що там, там вони є. Ну, треба трошки почекати.
Да, дуже високий сніг.
Да-да-да.
Але що ця сімейка, то дуже добре.
Угу. Ох, там попереду, да? Такий пеньочок. Марсель! Жекері! Може, на ньому щось є. А це що? Тоже якісь грибочки.
Ага.
Жекері, Більба, ідіть сюди. <laughs> А собаки не носять. Зараз усі сухі гіляхи під снігом, і воно собаки не скучили. Щось погризти. Трутовички якісь, да?
Ага, ось дивись, який зелений прям.
А ну, де?
Бачиш.
Угу.
Вон який.
Старий вже.
І ось.
Маленькі, наногрибочки. Собаки, не будьте поруч. Там, бачите, попереду вже хащі, там дуже часто зустрічаємо косуль і сліди кабанів. Там далі яри йдуть, вони там полюбляють ховатися.
А якісь такі вже чорні.
А вже не зрозуміло, що це.
Ага.
Може і фламуліна стара, а може ложний на пеньки.
А може якісь ложні опень.
Воно, бачиш, скільки їх тут.
Та їх дуже багато. Ага.
Що, будемо потихеньку повертати?
Повертати?
Да, ми так вздовж пройшли вже трошки. Вздовж ліса. Гарно. Не хочеться їхати. Що тут в тебе?
Та дивись, які маленькі.
А ну. Ну так оце фламуліна.
Ну, то я ж кажу, такі маленькі.
Маленька. Тут сто відсотків, друзі. Обов'язково сюди приїдемо. Бачите, це вже третій пеньочок, де ми бачимо отакі молоденькі грибочки. В деяких місцях, бачите, вже земля проглядує. Повертаємось ми, друзі, трошки іншим шляхом.
Ой, <laughs> дивись, яка гарна.
Ух ти, це Ірішка побачила. Фламуліна. О, гарна.
Не розкривай.
Одна. На. От поруч ще один пеньочок. Зараз і там подивимось. Ну, ба, а, такої фламуліни, що можна взяти, практично нема, да? А от молоденька є.
Трошки стало тепліше, і вона полізла.
Да. Там, де відкриті участочки.
Ні, тут нема що.
Нема, да? От гарно собаки нам набігали вже, ба?
Та важко бігати поки що по такому снігу.
Вже поруч з нами. Ну. Пішли, Марко, пішли. А от пам'ятаєш, саме от на цих місцях весною строчки починаються.
Ага.
Ну, багато їх тут.
Ну, шапочку ми тут не, не зустрічали, а от строчки, да, строчків багато було.
Шап... Шапинку ні. Строчки, да. Строчки ми не збираємо, але, знаєте, як цікавий грибочок, все рівно.
О, він же один із перших, кому цікаво.
Та-да-да. Хочеш ще там подивитися, на тому пеньочку?
А, ми тут дивилися.
Да, ми вже вийшли на ті, на ті сліди, там, де ми йшли. Там вже залишилось десь метрів сто менше так. Так що вже недалечко від дороги. Більбоні вже підскулює. Ні, ну все рівно.
Та важко бігати, важко.
І, і важко, да, і сніг та холодний. Нат. Ну що, друзі, можу вам сказати? Зимові опеньки є, ви бачили. Багато маленьких. Повторюсь, обов'язково приїдемо. Нехай ще потане все. Тут багато місць до березнячка, до того ми так і не дійшли, бо там дуже глибокий сніг. Наступного разу, якщо не засипить знову, то обов'язково дійдемо. Дійшли ми вже до машини, вона метрів тридцять. Гарна прогулянка сьогодні. Собаки побігали, але, друзі, треба їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі.